Одного разу один священник, він молився та переживав: «Господи, чому так багато людей моляться до Тебе, а в світі стає все гірше і гірше? Чому ці молитви, вони не чуються? Чому це все відбувається?» І якось цього служителя ангел почав підносити на небо. І коли він його підносив, то він почув, що молитви не чуються, і те, про що моляться, воно не чується. І священник запитав у ангела: «А чому це так? Зараз же в церкві йде служіння, люди моляться. Чому ми не чуємо ці молитви?» Ангел подивився на священника і повернув його до церкви, щоб він почув і побачив, про що люди моляться і про що думають. Один бізнесмен, він молився і казав: «Господи, а я ж тоді міг заробити набагато більше. Я так жалкую, що я більше не заробив». Він подивився на молодого хлопця, який дивився на дівчат церкві, і казав: «Ой, які красиві дівчата! Цікаво, а які вони у ліжку?» Ті, хто співали, вони дивились один на одну і казали: «О, вона краще співає за мене, а у тієї волосся краще за мене, а той хлопець взагалі на новій машині приїхав», і вони заздрили цьому. Також він подивився на іншого служителя, який в той момент вів службу. А той служитель вів службу, а в думках думав: «Поскоріше б це все закінчилося, їсти хочу, вина б випити». І коли він побачив це, то в нього було одне запитання: чому Господь не зупинить таке служіння? Чому він не зупинить таку церкву? Питання в тому, що в тій церкві ще був один духовний служитель, який доносив духовні речі для людей, які розуміли це, які приймали це. І дуже часто ми можемо не чути і не приймати того, що нам кажуть духовні служителя, але вони нам кажуть духовні речі. І ми ніколи не зможемо їх зрозуміти душевно. Для Господа не так важливо, скільки ми заробимо грошей. Для Господа не так важливо, наскільки ми красиво вдягнуті, або які квартири ми купили, або які машини ми купили. Бо у вічності це все не має ніякого сенсу. У вічності має сенс тільки духовні речі. І якщо ви бажаєте все ж таки духовно зростати, вивчати Слово Боже, напишіть мені, я обов'язково вам з цим допоможу, щоб ви пізнали істину, і істина зробила вас вільними. Амінь.